Як, а головне за скільки, харчує дітей Луцький комбінат шкільного та студентського харчування? 24 липня відбулося чергове засідання профільної комісії, на якій говорили про витрати, включені у вартість продуктів, якими харчують дітей у Луцьку. На комісії директорка комбінату Світлана Шмідт була відсутня, натомість доповідали її колеги. Працівники комбінату розповіли, що вартість порції на одну дитину – 50 гривень, що у порівнянні з минулим роком свідчить про підняття ціни на 10 гривень. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій поцікавилася, чим конкретно харчують школярів та студентів.
Що саме входить в цю порцію? Який об'єм якого харчування?
Що в нас входить вартість 50 гривень, це сніданки в школах для пільгових категорій. І за батьківські кошти в нас вони йдуть однакові. Входить туди салат 35-40 грам, гарнір 120, м'ясне 50-60 грам, дивлячись, що м'ясна страва, хліб, фрукти і чай, напій, компот, чай.
Напій, напій, напій.
Алла Надточій також закцентувала увагу на співвідношенні витрат підприємства у порівнянні за перші півріччя 2023 та 2024 років. Депутатка поцікавилася, чому так раптово майже на 14% збільшилася оренда майна і обладнання. Працівниця комбінату, яка відмовилася називати своє ім'я журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», ж каже, що то все, мовляв, через індексацію.
А індексація йде кожного місяця. Майно – це площі торгові, в нас йде оренда шкільні, виставляють, і оренда обладнання. Є більшість нашого, але деяке є і шкільне ще. Старе, да.
Управління освіти, так.
А от на послуги сторонніх організацій витрати зросли на 26%. Як стверджують працівники, багато коштів йде на ремонти обладнання.
Ми в цьому році дуже багато потратили, того що старе обладнання, холодильник, раз збій електроенергії йде. Оце йдуть і послуги сторонніх організацій.
Щодо пункту під назвою «Інші матеріальні витрати», то тут й взагалі вартість зросла на майже 70%. Погодьтесь, шановні глядачі, різниця дуже суттєва.
Інші витрати. Що це таке? Що сюди пішло?
Це мається на увазі посуд, миюче. Подорожчало дійсно і посуда, кожна мисочка 50 гривень коштує. Папір, канцтовари, оце і інші матеріальні витрати пішли туди.
Миюче, дезінфікуюче, медогляди працівників, передрейсовий медогляд водіїв.
Дезінфікуючі.
Та окрім чималого зростання витрат, у комбінату є ще одна проблема.
Відключення електроенергії. Депутатка Луцької міської ради від фракції політичної партії «Європейська солідарність» Алла Доманська запитала у працівників, як вони будуть боротися з проблемою.
Ситуація, що світло вимикати будуть, ймовірна і в відсотках дуже ймовірна. Тобто зараз у вас вже мали би бути якісь сценарії виходу з цієї ситуації. Чи ви будете закупляти продукти, витрачати на це кошти, потім не могти їх приготувати? Що буде? Як буде?
Тільки от як вирішувати цю проблему на комбінаті просто не знають, бо ж, скажімо так, плану «Б» в них немає. Зрештою, кажуть працівники, надіються на краще.
Ну, минулого року відключали також світло.
Підтримати, може фінансувати.
Якщо там виключають там буквально на годину, на дві, то просто міняється режим роботи в працівників. І може харчування бути трохи розтягнуто в процесі.
Ну а про альтернативні варіанти забезпечення комбінату електроенергією виконувачка обов'язків директорки відповісти чомусь не змогла.
Тепер, ну, якщо година-дві, так само буде, але якщо буде, ну, там на півдня відключати світло, то, ну, звичайно, ми...
Алла Надточій наголосила, що ситуація зі світлом не найкраща, і вкотре запитала у працівників комбінату, який вихід із ситуації бачать вони. Натомість відповідь була така.
Ви що пропонуєте? Ну, у вас є якісь рішення? Ні.
Я не працюю.
Я думала, може, просто у вас є якесь рішення.
Ми вже бачимо більше як місяць, як нас виключають світло. Ви бачите і можете проаналізувати вже, які є графіки, там 4 графіки, якщо не помиляюся. І чітко там видно, по скільки годин дають. Як ви будете виходити з цієї ситуації? Ми вас про це запитуємо.
Однак на запитання депутатки працівники так і не змогли дати конкретну відповідь. Аргументували лише тим, що комбінат забезпечує 24 школи, які знаходяться у різних кінцях міста. Мовляв, поки в одній школі вимкнуть світло, а в іншій ні, будуть готувати і перевозити. Схема, погодьтесь, не дуже надійна.